Всім добрий день, неділя, п'ятнадцята година дня. Е, у мене вже на сьогодні е, одинадцять пропущених дзвінків, тому е, велике прохання, будь ласка, наберіться терпіння, я всіх обдзвоню. По-перше, бачите, морда блистить, це тому, що вона намазана лоринденом. Тому що у мене є свої проблеми зі здоров'ям, і я стараюсь якби його ще піддержувати. По-друге, я теж жива людина, і я теж хочу їсти. Так що спочатку я зварю суп з трьох залуп, допакую посилку, зітру морду, сяду, візьму блокнот, ручку і почну всіх обзванювати. Тому що кожен дзвонок затягує і двадцять, і тридцять минут, і півтори години, в залежності від того, хто дзвонить. Будь ласка, наберіться терпіння. Ми всі люди, я розумію, треба срочно, щас, от прям щас, все, кидай все і бери трубку. Народ, е, я теж жива людина. При тому, що я зранку вже з'їздив е, в воєнторг, ми з Адамчиком з'їздили в воєнторг, да, Адамчик? Він вже готовий мені нові пакунки. Бачите, розміри знімає ящиків для посилок. Заказали на одинадцять з половиною тисяч гривень е, хлопцям їхні замовлення, що вони просили, завдяки вам. От, і я вже прилетів додому. Дайте, пожалуйста, зварю ще суп, сяду, бо це як тільки сяду я, це до дванадцятої ночі. Це до бабки не ходи. Так що я всіх обдзвоню, всі пропущені. А ще лучше, напишіть, бистріше буде. Всім дякую за увагу. Ми з Адамчиком, як завжди, в роботі. О, бачите, він мені края там обтешує, щоб не було гострих країв, коли я буду закривати посилки. Кстати, це ще одна теж здорова посилка, огромніша. Пакується пацанам. Да, і ще раз хочу нагадати, змінились реквізити Монобанку. Тепер замість картки п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять двадцять п'ять десять сімдесят один дванадцять, на яку ви кидали раніше кошти, і вони надходять, і сьогодні надходять. Номер новий Монобанка наступний, запишіть, будь ласка. три четверки один, три одиниці чотири, сорок нуль один, сорок вісім сорок сім.